Ну що, добрий вечір. У нас пів на дев'яту, камін стоїть. Ось такий у нас красень став з кутовою топкою, з дроселем, з приточкою, заведено з, з вулиці. Ну, якось так. Ось така у нас кутова топочка. Решітки замовник сказав, що його прораб вріже вже, бо вони ще не знають, де вони будуть. Ну, там решітки врізати ще хвилин двадцять часу і, в принципі, врізати. Ну, то такий камін у нас вийшов. Кутовий, краткий.